Добрий день, любі учні! Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож у світ геометрії. Тема нашого уроку – ознаки паралелограма. Наша мета – навчитися розпізнавати особливу фігуру серед чотирикутників паралелограм. Для цього ми дізнаємося про його ознаки та навчимося доводити, що чотирикутник є паралелограмом. Що таке паралелограм? Паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Але що робити, якщо ми не знаємо, чи є даний чотирикутник паралелограмом? Тут нам допоможуть ознаки паралелограма. Перед тим, як ми дізнаємося ознаки паралелограма, давайте згадаємо його властивості. Перша властивість. Протилежні сторони рівні. Якщо одна сторона паралельна іншій, це ще не все. Виявляється, у паралелограмі вони завжди мають однакову довжину. Тобто сторона АБ дорівнює стороні СД і сторона БС дорівнює стороні АД. Друга властивість. Протилежні кути рівні. Крім рівних сторін, у паралелограмі однакові і протилежні кути. Це означає, що кут А дорівнює куту С, а кут Б дорівнює куту Д. Третя властивість. Сума сусідніх кутів дорівнює 180 градусів. Це одна з найкорисніших властивостей. Якщо взяти два кути, які розташовані поряд, їх сума завжди дорівнює 180 градусів. Наприклад, кут А плюс кут Б дорівнює 180 градусів. Або кут С плюс кут Д дорівнює 180 градусів.
І четверта властивість. Діагоналі перетинаються і діляться навпіл. Якщо провести діагоналі в паралелограмі, вони не обов'язково рівні, але завжди діляться навпіл у точці їх перетину. Тобто точка перетину є серединою кожної діагоналі. Паралелограм – це не просто чотирикутник, а чітко впорядкована фігура з прекрасними властивостями. Завдяки ним ми можемо швидко і ефективно розв'язувати задачі, доводити теореми та навіть знаходити застосування у будівництві, у фізиці, у мистецтві та інженерії. Щоб довести, що чотирикутник є паралелограмом, достатньо перевірити одну з таких ознак. Перша ознака. Якщо у чотирикутника дві протилежні сторони рівні і паралельні, то цей чотирикутник паралелограм. Наприклад, якщо у нас є чотирикутник ABCD, і ми знаємо, що сторона АБ дорівнює стороні CD та сторона АБ паралельна стороні CD, то ми можемо впевнено сказати, що це паралелограм. Друга ознака. Якщо у чотирикутника протилежні сторони рівні попарно, то цей чотирикутник паралелограм. Наприклад, якщо АБ дорівнює СД і АД дорівнює БЦ, то цей чотирикутник паралелограм. Третя ознака. Якщо у чотирикутника діагоналі перетинаються і діляться навпіл, то цей чотирикутник паралелограм. Тобто, якщо діагоналі АС і БД перетинаються в точці О і АО дорівнює ОС, БО дорівнює ОД, то цей чотирикутник паралелограм. Четверта ознака. Якщо у чотирикутника протилежні кути рівні, то цей чотирикутник паралелограм. Наприклад, якщо кут А дорівнює куту С і кут Б дорівнює куту Д, то цей чотирикутник паралелограм.
Як це працює? Уявіть, що ви справжній геометричний детектив. Ваше завдання – розкрити таємницю паралелограма. Ви отримали чотирикутник і маєте з'ясувати, чи належить він до паралелограмів. Як це зробити? Дуже просто. Перевірте одну з ознак. Якщо хоча б одна з них виконується, місія виконана. Задача номер 1. У чотирикутнику ABCD кут 1 дорівнює куту 2 і кут 3 дорівнює куту 4. Доведіть, що чотирикутник ABCD паралелограм. Запишемо умову задачі. Дано ABCD чотирикутник. Кут 1 дорівнює куту 2 і кут 3 дорівнює куту 4. Довести, що чотирикутник ABCD паралелограм. Доведення. Розглянемо два трикутники АБД та СДБ. В них кут 1 дорівнює куту 2 за умовою задачі. Кут 3 дорівнює куту 4 також за умовою задачі. БД – це спільна сторона. З цих трьох умов випливає, що ці трикутники рівні за другою ознакою. З рівності трикутників випливає, що сторона АБ дорівнює стороні СД і сторона АД дорівнює стороні БС. Отже, чотирикутник ABCD паралелограм за другою ознакою, що і треба було довести. Задача номер 2. У чотирикутнику ABCD сторона АД дорівнює стороні БС. Кут 1 дорівнює куту 2. Доведіть, що чотирикутник ABCD паралелограм. Запишемо умову задачі. Дано ABCD чотирикутник. Кут 1 дорівнює куту 2 і сторона АД дорівнює стороні БС. Довести, що чотирикутник ABCD паралелограм. Доведення.
Розглянемо чотирикутник ABCD. В нього кут 1 дорівнює куту 2, як внутрішні різносторонні кути при прямих АД і БЦ та січній АС. Звідси випливає, що сторона АД паралельна стороні БЦ. Також за умовою задачі відомо, що сторона АД дорівнює стороні БЦ. Звідси можна зробити висновок, що чотирикутник ABCD паралелограм за першою ознакою, що і треба було довести. Задача номер 3. На сторонах BC і АД паралелограма ABCD позначили точки К і М такі, що кут АКЦ дорівнює куту АМЦ. Доведіть, що чотирикутник АКЦМ паралелограм. Запишемо умову задачі. Дано ABCD паралелограм. Точка К належить стороні BC, точка М належить стороні АД і кут АКЦ дорівнює куту АМЦ. Довести, що чотирикутник АКЦМ паралелограм. Доведення. Так як ABCD паралелограм, то сторона АБ паралельна стороні СД і сторона АД паралельна стороні БЦ. Розглянемо чотирикутник АКЦМ. В нього сторона КЦ паралельна стороні АМ. Так як сторона КЦ належить стороні БЦ, а сторона АМ належить стороні АД. І сторона АД паралельна стороні БЦ. Також в ньому сторона АК паралельна стороні МЦ, так як кут АКЦ дорівнює куту АМЦ і сторона КЦ паралельна стороні АМ. З цих двох умов випливає, що сторона АК дорівнює стороні СМ і сторона КЦ дорівнює стороні АМ.
Можемо зробити висновок, що чотирикутник АКЦМ паралелограм за другою ознакою, що і треба було довести. Задача номер 4. На діагоналі БД паралелограма ABCD відкладено рівні відрізки БМ і ДК. Доведіть, що чотирикутник АМЦК паралелограм. Запишемо умову задачі. Дано ABCD паралелограм. Відрізок BD – це діагональ паралелограма ABCD. Точки М і К належать діагоналі BD. Сторона БМ дорівнює стороні КД. Довести, що чотирикутник АМЦК паралелограм. Доведення. Так як чотирикутник ABCD паралелограм, то сторона АБ паралельна стороні СД, сторона АД паралельна стороні БЦ і сторона АБ дорівнює стороні СД, а сторона БЦ дорівнює стороні АД. Розглянемо два трикутника БМЦ та АДК. В цих трикутниках відомо, що сторона АД дорівнює стороні БЦ. Сторона БМ дорівнює стороні КД. А кут МБЦ дорівнює куту КДА як внутрішні різносторонні кути при прямих АД і БЦ та січній БД. З цих трьох умов випливає, що ці трикутники рівні за першою ознакою. Розглянемо чотирикутник АМЦК. Із доведення рівності трикутників випливає, що сторона АК дорівнює стороні МЦ і сторона АК паралельна стороні МЦ.
Отже, чотирикутник АМЦК паралелограм за першою ознакою, що і треба було довести. Задача номер 5. У чотирикутнику ABCD сума кутів А і Б дорівнює сумі кутів Б і С і дорівнює 180 градусів. Доведіть, що чотирикутник ABCD паралелограм. Запишемо умову задачі. Дано ABCD чотирикутник. Кут А плюс кут Б дорівнює кут Б плюс кут С дорівнює 180 градусів. Довести, що чотирикутник ABCD паралелограм. Доведення. Відомо, що в чотирикутнику сума внутрішніх кутів дорівнює 360 градусів. Тобто кут А плюс кут Б плюс кут С і плюс кут Д дорівнює 360 градусів. За умовою відомо, що сума кутів А і Б дорівнює сумі кутів Б і С і дорівнює 180 градусів. Використовуючи умову, що сума кутів А і Б дорівнює 180 градусів, ми отримаємо 180 градусів плюс кут С плюс кут Д дорівнює 360 градусів. Отже, сума кутів С і Д дорівнює 180 градусів. Використовуючи умову, що сума кутів Б і С дорівнює 180 градусів, ми отримаємо рівняння. Кут А плюс 180 градусів плюс кут Д дорівнює 360 градусів. Отже, сума кутів А і Д дорівнює 180 градусів.
Отже, чотирикутник ABCD паралелограм, так як сума кутів, прилеглих до однієї сторони паралелограма, дорівнює 180 градусів, що і треба було довести. Сьогодні ми дізналися, як можна визначити, чи є чотирикутник паралелограмом. Використовуючи ознаки, ви зможете легко впізнавати цю фігуру в будь-яких геометричних задачах. Запам'ятайте, якщо хоча б одна з ознак виконується, перед вами паралелограм. Тепер ви готові до нових відкриттів у світі геометрії. Виконай домашнє завдання. Відскануй QR-код та перевір себе. Оціни свою роботу на уроці. Обери емотикон, який відповідає твоєму настрою в кінці уроку. Бажаю творчих успіхів! До нових зустрічей!